Рахунок травмованих хмельничан від нового року уже перевалив за 1000. Найчастіше причинами травматизму стають слизькі тротуари та зупинки громадського транспорту. Прибирати останні закликають в міському управлінні транспорту та зв'язку. Адже у Хмельницькому є 270 зупинок, лише 43 з них на балансі комунального підприємства «Електротранс». Ще кілька десятків розподілили між приватними перевізниками.
Відповідно до договорів, укладених з новими перевізниками, ми додали в середньому по 8 зупинок між підприємствами, що виграли конкурс, я вже їх називав, це «Рембудтранс», Хмельницьке таксі, Купава, Марценюк, Мішин. Тобто вони здійснюють очищення від снігу, ожеледиці, прибирання сміття на цих зупинок.
Левову ж частку зупинок громадського транспорту зобов'язані прибирати приватні підприємці, які організовують там діяльність.
У мене дуже велике прохання до даних підприємств, до даних приватних підприємців про те, щоб вони регулярно, відповідно до тих умов, які на сьогоднішній день є, тобто снігопаду, прибирали дані зупинки.
Транспортники наголошують, не варто позбуватися снігу, викидаючи його на проїжджу частину. Краще скласти обабіч дороги або ж вивезти.
У нас є прохання просто вивезти цей сніг за межі міста. Можемо надати інформацію і по підприємствах, які надають послуги по вивезенню снігу, чи по площадках, куди можна звести сніг.
Вчасне прибирання зупинок, посипання соляно-піщаною сумішшю та складування снігу допоможуть попередити людський травматизм та пришвидшити рух транспорту. Якщо приватні підприємці ігноруватимуть вимоги, не уникнуть солідного штрафу.